Дорогі брати і сестри, цими днями відбулися спільні реколекції для єпископів Католицької церкви в Україні, тобто три юрисдикції, які є присутні в Україні, це Українська греко-католицька церква, Римсько-католицька церква і Мукачівська дієцезія греко-католицька спільно разом в Зарваниці прожили дні реколекції, які мали дуже глибокий біблійний зміст від рибалки до пастиря. Реколектантом нашим був єпископ Теодор Мацапула, ординарій Мукачівської дієцезії. І також ці реколекції, як традиційно щороку, завершилися нашою спільною братньою зустріччю, яка відбулася в Зарваниці. Цими днями ми переживаємо нашу конференцію єпископів Римо-католицької церкви в Брюховичах під Львовом, де ми, як єпископи Римо-католицької церкви, разом з нунцієм, представником папи в Україні, похиляємося над сучасними проблемами церкви і шукаємо відповіді, яким чином можемо сьогодні служити Богу і служити церкві, щоб бути добрими пастирями. І було багато різних питань, над якими ми роздумували, чи це питання на лікування ран, заподіяних Російською Федерацією під час цієї війни, яка триває, чи це питання постійного діаконату, які були прийняті позитивне рішення, щоб відкрити дорогу для такої форми служіння в Римокатолицькій церкві в Україні, чи також питання вмілого і доброго працювання з медіями і для медіїв, щоб не бути знаряддям брехні, тільки проголошувати добру новину і правду, якої сьогодні, на жаль, і в нашій країні також бракує. І багато різних питань, які ми сьогодні порушили, вони відносяться до нашого практичного щоденного життя. Але найбільшим таким даром, думаю, є те, що наступний рік, 2026, після завершення ювілейного року, який ми переживаємо, буде проголошений в нашій церкві Римокатолицькій в Україні роком Пресвятого Серця Ісуса. Мета цього року є насамперед наше зосередження на Господі Ісусі і щоб ми дозволили Йому вилікувати всі рани, які ми маємо. А думаю, що всі ми в більшій чи меншій мірі, чи фізично, чи духовно є зраненими внаслідок цієї війни і розуміємо, що без Господа, без Його втручання не зможемо собі з цією раною подолати. Тому я думаю, що ці всі рішення, які Господь нам дав прийняти, вони будуть приносити свій рясний плід в нашому житті, а особливо в найближчому часі в житті Римокатолицької церкви в Україні і для всієї України.